Привіт! Пропоную тобі дізнатися, що знаходиться в чарівному мішечку, відгадавши загадки. Я і м'ячик, і клубок, і місяць, і колобок. Куля. Шість квадратиків потоваришували і в нього навіки склались. Кубик. Пограй з кубиком та кулькою. Побачиш кульку, пересідай на пеньок, як колобок. Побачиш кубик, стрибай, як зайчик. Розглянь картину «Веселе свято». Скажи, яке свято святкують діти? День народження. Знайди на картині предмети, які схожі на кулю. Назви їх. Повітряна кулька, м'яч. Назви предмети, які схожі на куб. Подарунок, кубики. Пограй вдома в гру «Святкове чаювання». Влаштуй своїм улюбленим іграшкам чаювання та назви предмети, які схожі на кулю та на куб. Цікавої тобі гри!